Також ці самі контейнера використовуємо для зберігання соків. Найбільш поширене. Є 5 літрів, і є 2 літри. Цього року замовили брендовану коробку. В контейнерах в кожному там 330 кілограмів яблук. Невеличкі камери, насправді, там до 200 тонн зберігання. Класно.
Зберігання таке, як і у картоплі, правильно? Те ж саме виходить.
Конструктивно так, умови трішки відрізняються. Вже ми десь 50% врожаю реалізували. Але його, ну, це перевертач контейнерів. Раніше в нас була карусельного типу сортувальна машинка. Основна проблема цього року — це парша. Це ніяк не впливає на якість яблука, це впливає на його товарний вигляд.
Товарний вид.
Змінили трішки. Раніше тут такий захист був, який треба було зривати. Зараз його немає, але є дві кнопочки тут.